У Майнкрафті дуже багато міфів, в які чимало людей ще досі вірять. Почнемо з ламання бедроку. Після стількох років деякі гравці все ще вірять у можливості зламати бедрок кайлом чи рукою. Навіть зараз, якщо пошукати в пошуку відео такого типу, вони все ще випускаються. Як приклад, це відео з міфом, де нам розказували, що бедрок трісне від 13 годин безперервного ламання. Як всі розуміють, це неможливо. Навіть якщо зараз зазирнути в код гри, у налаштуваннях міцності в бедрокі значення встановлено на -1. Це як, наприклад, бар'єр або командний блок. Тому зараз легальними методами у виживанні це ніяк неможливо зробити. Але є факт того, що завдяки спеціальним redstone механізмам ви все ще можете зламати бедрок. Навіть зараз, у оновленні 1.20. Але кайлом чи любим іншим предметом ще досі ніяк. Як не дивно, незеритове кайло не найшвидше у грі. Чомусь найшвидшим кайлом у грі є золоте, але все рівно в ньому є деякі нюанси. Один із самих відомих нюансів – це незламність кайла. У золотого воно дуже погане, тому якщо, наприклад, ви підете копати незерак з золотим кайлом, його вистачить буквально на 15 секунд, а деколи і менше. Є ще один нюанс, і це види блоків. У золотому кайлі по якійсь причині деякі блоки копаються швидше, ніж у незеритового, а деякі повільніше. Також треба знати, що незачароване золоте кайло реально швидше, ніж незеритове. Але якщо ви зачаруєте обидва кайла на ефективність 5, то незеритове стане все рівно швидше. Якраз через те їх можна змінювати лише без зачарувань. З часів релізу версії 1.9 у нас з'явились елітри. Здавалось би, одні з самих потрібних речей. Але навіть з ними є міф, який вірять дуже багато гравців. Навіть я в це вірив, доки не почав збирати інформацію для цього відео. Міф заключається в тому, що чим далі та швидше ви будете летіти на елітрах, тим сильніше вони будуть ламатись. Насправді все ж набагато легше та краще. У грі зроблено так, що одна секунда польоту дорівнює одній міцності елітр. Але якщо ви накладете на елітри зачарування незламності, воно зменшить шанс ламання елітри за кожну секунду. Тобто тепер при максимальному рівні зачарування ви будете мати лише 25% шанс на те, що ваші елітри почнуть ламатися. Коли ви летите згори вниз на елітрах, вам здається, що ви рухаєтесь буквально як супермен, який зараз проб'є шар землі. Але насправді швидкість вашого польоту вниз така ж сама, як і без елітр. Це все зроблено через інший кут моделі гравця, за яким вам здається така швидкість реальною. Якщо ви будете використовувати спеціальні модифікації, ви побачите, що швидкість падіння що з елітрами, що без них, базується до 78,4 блоків на секунду. Коли блок цементу контактує з водою, він перетворюється в бетон. Здавалось би, нічого дивного, все як і повинно бути. Але багато хто думає, що це буде робитися із самим предметом цементу. Як приклад, коли ви кидаєте цемент в казан з водою, то зможете перетворити його в бетон. Але, на жаль, поки що це так не працює, і насправді цемент буде змінюватись на бетон лише коли він буде в прямому контакті з водою. Навіть дощ і пляшки з водою не дадуть йому ефекту перетворення.
Якщо ми можемо використовувати точило для зняття зачарувань, у нас виникає логічне запитання, а чи можна зробити те ж саме, але з прокляттями? На жаль, ні, хоча ці предмети можна ставити в точило, коли ви їх заберете, це буде та ж книжка, яку ви ставили у початку. Єдине, що ми можемо зробити, це покласти в точило дві книги з прокляттям та отримати нереальну у виживанні кількість таких книг. Але, на жаль, це тільки візуальний баг. Насправді, Варден не сліпий. Коли ви переходите в режим глядача, а потім натискаєте на деяких мобів, то ви зможете подивитися на світ Майнкрафту їхніми очима. Ця механіка дає нам зрозуміти, що такі моби, як павуки, кріпери та ендермени, бачать світ зовсім по-іншому, якщо рівняти з нами. Тоді по цій логіці, натискаючи на Вардена в режимі глядача, ми повинні бачити темряву, але насправді його зір повністю такий самий, як нас. Скоріше за все, це просто недоробка зі сторони розробників, через те, що цією механікою дуже мало хто користується, а витрачати час при оновленні така собі ідея. А ви знали, що моби не можуть вас помітити, коли ви ховаєтесь у сахарній тростині? Але, на жаль, це міф, але тільки зараз. До релізу версії 1.9 існував такий баг, який заключався в тому, що коли ви стоїте у тростині, ворожі моби не можуть ніяк вас помітити. Але після виходу 1.9 цей баг був пофікшений. Посилений глибосланець – це найтвердіший блок в Майнкрафті, який ми можемо викопати. Головне слово – викопати. Хоч ви й зможете його зламати, він вам ніколи не випаде. Навіть якщо ви прийдете копати його з кайлом на шовковий дотик, він все рівно вам не випаде. Тому міф, що посилений глибосланець може вам випасти, якщо ви зламаєте його кайлом на шовковий дотик, повністю неправдивий. Існує старий міф, що якщо кинути рибі зілля підводного дихання, це допоможе їй не задихатись на суші. Але, на жаль, як ви бачите, це так не працює. Міф, скоріше за все, був побудований гравцями на тому, що зілля зцілення та шкоди викликають протилежний ефект на зомбі. Тоді, по цій логіці, якщо зілля підводного дихання допомагає звичайним гравцям не задихатись під водою, то і рибам воно повинно давати можливість дихання на суші. Але ні, це лише міф. Як ми знаємо, зачарування глибинний бігун дає нам можливість швидше рухатись під водою. А що тоді в лаві? На жаль, навіть тоді, коли ви вип'єте зілля вогнестійкості та залізете у гарячу ванну з лавою, ви побачите, що ніякої додаткової швидкості у вас не з'явилось. Тоді все, що нам залишається, це шукати страйдера та вже на ньому доволі таки швидко рухатись по лаві. Існує дуже популярний міф, який каже, що ендердракона можливо вбити сніжками. Взагалі так і є, але не зараз. Якщо ви в це вірите, це нормально, бо раніше ендердракон реально отримав урон сніжками, але зараз він не отримає ні одного урону через те, що у сніжків забрали шкоду. Але не все так погано, бо ви все ще можете використовувати їх для того, щоб підривати кристали Енду. А якщо дракон буде недалеко від кристалу, який ви взірвали, він отримає немаленький урон. Тому частично цей міф є правдою, але не повністю. Якщо ви все ще будуєте кімнату для зачарувань ось так, ви робите це неправильно, точніше, занадто затратно. Після деяких експериментів для максимальної прокачки столу зачарувань вам потрібно розмістити 15 книжних полок на одному рівні по висоті. Рахуйте, вам потрібно просто зробити квадрат 5 на 5, але без середини. І вже тоді ви отримаєте максимальне зачарування без затрат.
Ендермени зовсім не люблять воду. Це дуже очевидно, але з одним нюансом. Як і завжди, вони будуть телепортуватися, щоб не потрапити під дощ або щоб не промокнути у вилитому відрові води. Але якщо ви виліте воду в казан, а потім помістите туди ендермена, то навіть їхній прямий контакт з водою ну взагалі їх не налякає. Вони не будуть телепортуватися та отримувати урон, а просто будуть сидіти там, наче це для них ванна. Але все рівно, скоріш за все, це просто недоробка розробників, або ж баги, зв'язані з самим казаном. Що ми отримуємо, поклавши білий тюльпан у верстак? Ви, напевно, як і я, подумали, що це білий барвник, але все не настільки легко, бо насправді ви отримаєте світло-сірий барвник. Пояснення цьому те, що коли тюльпан додали в гру, ще не було додано білого барвника. Тоді в грі, щоб перефарбувати щось в білий колір, використовували кісткове борошно. Тому для того, щоб гравці не ламали квіти по всьому світу задля кісткового борошна, ми тоді отримали цей барвник задля альтернативи. Але зараз у грі, коли вже давно додали білий барвник, я не до кінця розумію, чому ще досі білий тюльпан дає нам світло-сірий барвник, а не білий. Ну що ж, дякую вам за перегляд. Якщо вам сподобалось це відео, то ставте лайк, пишіть коментар. Ну а якщо ви прям дуже круті, то можете ще й підписатись. Якщо ви ще й бажаєте пограти на ванільному приватному сервері на версії 1.20 і вище, то посилання буде завжди в описі. Що ж, ще раз вам дякую за перегляд. Якщо ви додивились до цього моменту, ставте лайки, підписуйтесь, пишіть коментарі. На це відео я сильно старався, тому я буду дуже радий, якщо ви мене підтримаєте. Ну що ж, з вами був Фюзен і до зустрічі!